Чому власники заміських і приватних будинків обирають рідкі шпалери? Всім привіт! Ви на каналі торгової марки BIOPLAST, де ми досліджуємо захоплюючий світ дизайну та архітектури. Сьогодні ми поговоримо про рідкі шпалери і чому саме цей сучасний оздоблювальний матеріал стає все популярнішим серед власників приватних та заміських будинків. Також розглянемо їх структуру, їхні переваги та чому вони можуть стати ідеальним вибором для вашого інтер'єру. Тож влаштовуйтесь зручніше, ми починаємо. Для початку давайте нагадаю, а для тих, хто не знає, розкажу, що таке рідкі шпалери і з чого їх виготовляють. Рідкі шпалери – це декоративне покриття для стін, яке поєднує властивості шпалер та штукатурки. Вони складаються з натуральних компонентів, целюлози, шовкових або бавовняних волокон, барвників та клеючих речовин, які є повністю безпечними для людей та екології. Поставляються у вигляді сухої суміші, яку перед нанесенням розводять водою. Наносять на стіну за допомогою пластикової гладилки, а після висихання утворюють безшовну, приємну на дотик поверхню з унікальною текстурою. Вам, мабуть, стало цікаво, в чому їх переваги перед іншими оздоблювальними матеріалами. Вони дійсно є, і ось в чому. Естетичність та різноманітність дизайну. Рідкі шпалери від торгової марки BIOPLAST пропонують широкий вибір кольорів та текстур, що дозволяє створювати унікальні інтер'єри. Вони ідеально підходять під будь-який дизайн інтер'єру від класичних до сучасних стилів, а можливість додавання декоративних елементів, таких як блискітки або перламутр, дають можливість для створення індивідуального дизайну. Безшовність та приховування недоліків стін. На відміну від традиційних шпалер, рідкі шпалери наносяться без швів, що забезпечує однорідний вигляд поверхні. Вони здатні приховувати невеликі тріщини та нерівності стін, що особливо актуально для заміських будинків з не ідеально рівними стінами. Екологічність та безпека. Виготовлені з натуральних матеріалів, рідкі шпалери не містять шкідливих речовин, що робить їх безпечними для здоров'я та підходящими для дитячих кімнат. Матеріал дихає, забезпечуючи природну вентиляцію стін та запобігаючи утворенню плісняви. Тепло та звукоізоляція. Завдяки своїй структурі рідкі шпалери покращують тепло та звукоізоляційні характеристики приміщення, створюючи комфортні умови для проживання. Ремонтопридатність. У разі пошкодження покриття його легко відновити. Достатньо зволожити пошкоджену ділянку, видалити матеріал та нанести новий шар. Після висихання місце ремонту буде непомітним.
І наостанок антистатичність. Не існує, мабуть, жодного приватного будинку, в якому б не було домашнього улюбленця, будь то кішка або собака. Рідкі шпалери від торгової марки BIOPLAST мають нульову антистатичність, а це означає, що шерсть та пил не будуть залишатись на шпалерах. І навіть якщо ваш улюбленець подряпає стіну, все можна виправити без зайвих зусиль.
А тепер давайте подивимось, де ж можна використовувати рідкі шпалери.
Вітальня. З їх допомогою ви можете створити затишну атмосферу. Яскраві кольори або пастельні відтінки – вибір, звісно, за вами. Також завдяки комбінуванню різних кольорів можна створити акцентну стіну, яка візуально може збільшити простір. Спальня. Тут особливо доречні спокійні тони, що сприяють релаксації. А м'яка текстура рідких шпалер діє заспокійливо та привносить затишок. Кухня студіо. За допомогою рідких шпалер різного відтінку та текстури можна візуально поділити приміщення на різні зони – робочу та їдальню. Коридор. Рідкі шпалери додають оригінальності та створюють перше враження про ваш дім. До того ж, коридор – це саме те місце, через яке заносять все в дім. Від нового великого холодильника до довжелезних карнизів для штор кожна стіна може бути забруднена або затерта. Тому рідкі шпалери з їх ремонтопридатністю тут як ніколи стануть в нагоді. Дитяча кімната. Яскраві кольори та цікаві текстури зроблять кімнату вашої дитини ще більш веселою та ігровою. До того ж можна робити різноманітні трафарети з цікавими малюнками, будь то тварини або планети.
Як ви побачили, рідкі шпалери – це сучасне, естетичне та практичне рішення для оздоблення стін у приватних та заміських будинках. Вони поєднують у собі красу, функціональність та простоту в догляді, що робить їх відмінною альтернативою традиційним матеріалам. Якщо ви шукаєте спосіб оновити інтер'єр та підкреслити індивідуальність вашого простору, рідкі шпалери можуть стати саме тим ідеальним вибором. На цьому в мене все. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Не забудьте поставити лайк, підписатись на наш канал і залишити свої коментарі нижче. До нових зустрічей і щасливого декорування!